Я вам розповім зараз таку невеличку історію. У мене знайомий нещодавно в мене запитав: "Наташ, а як можна заробляти через ТікТок? От всі ж зараз масово заробляють, там кажуть, що там в доларах платять. Блін, розкажи, як це можна зробити, що мені для цього треба зробити?" Я кажу: "По-перше, тобі треба там зареєструватися". Він каже: "У мене є там аккаунт, я там дивлюсь відюшки, що мені далі для цього треба робити?" Кажу: "Тепер дивись, тобі треба почати себе знімати, перестати боятись камери, вибрати нішу, яку ти хочеш просувати, вибрати собі тематику, яка буде заходити твоїй цільовій аудиторії, кожен день знімати мінімум 10 відео в ТікТок, тому що в ТікТок саме так буде розвиватися швидше формат твоєї сторінки. І плюс до цього тобі треба вести щодня прямі ефіри. Тобто спочатку тобі треба набрати 1000 підписників, щоб тобі відкрилися прямі ефіри, а 1000 підписників ти можеш набрати двома способами. Ти можеш за допомогою відео, тобто викладати щодня, публікувати контент, який буде ці